Переваги цієї техніки в тому, що вона дуже швидка, дуже маневрена, дуже функціональна. За допомогою цієї техніки можна виконувати різні задачі поставлені, як і логістика, перевізка БК, людей, також патрулювання. З кваліфікованим екіпажем цей катер може виконати любу поставлену задачу. Ви самі бачите, що багато вогневих точок різновидності, різного озброєння можна поставити. І бити ворога, вибивати з нашої землі ворога. Стартуем. Сейчас выходим маленькой скоростью, потом уже выйдем чуть больше оборотов. Є, він легко бронований, ну, звісно, від тяжкого озброєння, самі розумієте, нічого не спасе. Від якихось кульових уламків, да. 300 морських миль, це можна піти у Крим, побити ворога і назад повернутися.